Ну що ж, друзі, е, придбав на розетці для малого на подарок ось такий набір рацій фірми Motorola, модель T сорок два. Виробник заявляє, що радіус дії даних рацій чотири кілометри, а час роботи вісімнадцять годин від звичайних батарейок. Батарейки йдуть типу А А А, три штуки в кожну рацію. Ну, саме зараз будемо розпаковувати і дивитися, яка якість, наскільки якісно зроблені дані рації. Так, достали ми рації. Ось так вони в складні наборі. Також тут ось є книжечки, інструкції, наклейки, за допомогою яких ви можете собі зробити індивідуальну рацію. Клеються вони ось сюди. Так що. Так, в руці досить, досить компактна, досить зручна. Пластик, ну, дуже якісний, класно зроблені, кнопки прорезинені. Так, щоб, щоб добратися до відділення батарейок, спочатку потрібно зняти ось цю дану кліпсу. Так, знімається вона легко. Тоді е, кришечку догори. І ось. Готово. Так, три батарейки типу А А А. Замість батарейок я придбав ось такі акумуляторні батарейки, які можна перезаряджати, польської фірми Esperanza на тисячу міліампер годин. Подивимося, скільки вони часу будуть працювати. Я задоволений. Дякую, розетка.